Усе необхідне до свята Воскресіння Христового. В Івано-Франківську на площі Ринок стартував традиційний ярмарок «Великодній кошик». Місцеві виробники пропонують смаколики до свят, а також писанки, прикраси, молочні та м'ясні вироби. Придбати тут можна й паски.
Панатони, так як і щороку. Щедра, ну в нас з кожного року ніби як один і той самий, ну, ніби як асортимент збільшується. Є новинка, шоколадна паска. Там іде шоколадне тісто, вона оздоблена мигдалем і шоколадні дропси.
Вартість великоднього хліба цьогоріч зросла, однак не більш ніж на 20 гривень. Натомість на ковбасні вироби доведеться викласти на 30 гривень більше, ніж у 2022-му. Утім, розповідає продавчиня Тетяна, ажіотаж на м'ясну продукцію зовсім не зменшився.
Найчастіше на дровах, зінківську і балики, шинки, варено запечені, копчені, на салати беруть багато, на салат олів'є і на кошик, звичайно. Кожен питає, нам взяти якусь меншу, більшу, ми все пропонуємо. Ковбаси коливаються від 220 до 350 гривень.
Готується до Великодня й пані Стефа. Каже, ярмарок відвідує щороку, адже тут можна дешевше придбати необхідне для святкування.
На дровах брала, домашню брала, ото все печене, таке не копчене, а печене, воно добре.
Не обійдеться великодній кошик і без сиру. Продавчиня Наталя розповідає, їх родзинкою є сирна торбинка, яка стала переможцем міжнародного конкурсу.
Це сир, який всі полюбляють, він найбільше продається і він найсмачніший, ми так вважаємо. Він зварений з коров'ячого молока, є підкопчений і є класичний. Привезли багато новинок. У нас сьогодні сир із додаванням чеснику, з такою жартівливою назвою цибульки. Він буде смакуватиме всім і пасуватиме до святкового столу. Також у нас там є холодильна вітрина, і на вітрині знаходяться ще багато сирів з козячого, з коров'ячого молока, витримані і молоді, і спеціями, і без спецій, на будь-який смак.
І, звісно ж, який великодній кошик без писанок. Декоровані традиційними символами яйця теж можна придбати на ярмарку. Тут пропонують курячі та перепелині, які розписують у Космачі, що на Косівщині.
То є дуже клопіткий труд, тому що воно починається від саме світлого кольору, записується воском, потім краситься в жовтий колір, потім червоний і так доходить до чорного. І це все за кожним разом треба кидати в фарбу.
І потім воно чуть-чуть припікається і той віск витирається. Перепелині по 50 гривень, отака 50, отакі 80, отакі дуже гарні по 100 гривень. Це є пустотілі, яйце видути, сама шкаралупа. Отакі.
Цьогоріч до ярмарку долучились близько 15 місцевих виробників та підприємців.
Незважаючи на війну, ми все ж таки проводимо ці ярмарки, щоб ми могли і показати нашим мешканцям міста, що наша промисловість все ж таки живе, працює. І ще раз звертаємося до всіх мешканців, що все ж таки надавали перевагу місцевим виробам, місцевим виробникам, тому що все свіженьке, акуратно, якісне. Закликаємо купляти продукцію наших виробників.
Придбати усе необхідне до святкового столу франківці та гості міста можуть упродовж 3 днів з 12 до 14 квітня. До слова, учасники ярмарку передали воїнам на фронт майже 2,5 тисячі пасок. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».